Вірус Зіка наближується до України. Поки випадків в країні не зафіксовано. Втім, вже навесні із цією хворобою можуть зіткнутись і українці. Переносники вірусу – комарі роду Аедес. Епідемія лихоманки вражає вагітних жінок і дітей. Характерними симптомами є висип, втома, головний і суглобний біль, лихоманка.
Комары и рода Аэдес есть у нас, то надо обращать внимание на дезинсекцию, то есть на уничтожение комаров. Здесь обратить внимание всем ЖЭКам, всем людям, э, водоемы, э, подвалы.
Проблема комарів для Слов'янська не нова. З настанням тепла в вечірню пору посидіти на лавочці спокійно важко. Проте в деяких будинках ці кусючі мешканці проживають цілий рік.
Там и комары, и воды по колено. Ой.
Летом полно и весной даже.
В последнее время комаров не травят очень многие. Комары, тем более, сейчас какие-то стали очень жестокие.
Уже сейчас даже кусаются.
Для боротьби з комарами найбільш ефективною є дезінсекція. Кожного року таку процедуру проводять і у Слов'янську. Для обробки підвальних приміщень необхідно заключити договір між ЖЕКами та підприємствами, що мають право таку обробку проводити.
В Славянске это ООО «Профдезинфекция», одно предприятие. Э, ЖЭКи делают заявку, составляют договор, те выходят на объект и выполняют работы. Санэпидстанция мониторит эти вопросы, то есть смотрит, э, сколько э, площадь, какие площадя были обработаны ЖЭКами, сколько фактически, сколько обработано.
Керівники ЖЕКів на цю тему спілкуватись не бажають. Натомість міська влада розповідає, щорічна процедура дезінсекції обов'язкова. Кошти на це закладені у тарифах.
В тарифах по жилищно-коммунальным услугам по квартплате заложено двух раз, два раза в год дезинфекция по подъездам, по подвалам.
В жилищно-эксплуатационном предприятии есть график, заключены договора с санстанцией, и они выполняются согласно договоров.
В прошлом году или позапрошлом году они пришли, водичкой побрызгали, как будто бы вот это и все, понимаете? Вот так.
Для ефективної боротьби з надокучливими комахами необхідно починати дезінсекцію на личинковій стадії. Тож очікуємо початку нового комаринного сезону і сподіваємось, що вірус Зіку слов'янців не торкнеться.